Сьогодні в степах Херсонщини працюємо з 40-ю бригадою берегової оборони на такому прекрасному автомобілі, як YPR. Це колишній бронетранспортер американський М113, який в Нідерландах переробили, доукомплектували і який працював спочатку на Донбасі, а зараз на Херсонщині.
Ви сам пішли добровільно?
Ні, по повістки. Я був за кордоном, приїхав за кордону. І прийшла повістка 3 числа після Нового року. І в січні місяці вже був у учебки.
Звідки ви?
Сам з Вінницької області. Останні 20 років проживаю в Київській області.
А чим ви займалися за кордоном? Чим ви займалися?
Поїхав по спеціальності водій. Потрапив я в бригаду в квітні місяці. Все добре, звали мене назад, я був прикомандірований, звали мене назад, щоб я перевівся. Ні, ну так з побратимами вже всі один одного знаємо. Звали в другі бригади, ні, ні в коїм случаї, все устраює, все устраює, навіть більше.
Де було ваше бойове хрещення?
Угледар. Я був в 72-й бригаді і потім так опинився в цій бригаді. Так що все мене устраює, все добре, побратими супер, командири теж, відношення добре. І якби то всього-всього, що б хотілося б там добре.
Що це за машина?
Це броньова машина, легко броньова машина піхоти. Плаває, удобна в використанні, удобна в обслужуванні. І в маневрах. Виїжджаємо в неї на бойові задачі, загадують квадрат, виїжджаємо, відпрацьовуємо і все, і назад вертаємося додому. Живі, здорові. Машина добра, вмістительна, на ній гармата стоїть добра.
Було таке, що в Торецьку накривали і машина витримала?
Витримала і вивезла, витримала і вивезла, і плавала, і теж назад, і всі в строю.
А от що було? Що трапилось?
Був скид, був скид. Там дирка є геть. Всі живі, всі здорові, все добре.
Ви вивозили тоді з позиції?
Побратими вивозили, так.
Це була евакуація.
Да. Да. Це була, завозили і вивозили, це була евакуація. Ця машина використовується для розмінірування. Їздимо. Побратими їздять, коли там погані наші сусіди розкидають. Вона їздить розмінірована, і після неї вже можна більш передвигатися.
Відпрацьовує вона, як би вам сказати, точність, в неї хороша точність. І тихенько вона, під'їжджає тихенько вона.
Угу.
Вона була класна там, де не могли заїхати кольосна, то ця заїжджала. Так як багато осколків, багато уламків, кольосна не витримували, а ця витримує. Наступ і відхід. Вона може прикрити і вона точне попадання.
Для вас це єдиний був, ну, єдиний в плані тому, що ви на цьому транспорті були у війську, чи що ви, чи за кермом?
Ні, БМП, БМП, БМП-1, БМП-2 і така грузова.
Ні, ще раз.
Місце командира, місце наводчика, моє робоче місце і для піхоти.
Якщо мова йде про евакуацію, скільки, прикладом, поранених можете ви вивезти? Або взагалі побратимів просто вивезти з позиції?
16. 16. Оця парель, оце все воно опускається. Воно опускається. Лавочки підіймаються. І тут виходить здорова, здорова кімната. Здорова, здорова кімната. Ось і моє робоче місце. Важелі, тремплекса, рація. Ми один одного чуємо. По команді задали, ми виїхали. Так же само по команді уїхали.
А де легше, на Херсонщині воювати чи на Донбасі?
Нігде. Додому. На своїй землі. І з такою нагодою хочу передати привіт рідним і близьким, всі, хто мене знають. Директору Профібетона ВК Калинівка Броварському району Роману Володимировичу. Привіт і за все спасіба.